Всім привіт-привіт! І от вам нова історія. Григорій Іванович Котовський. Так я вам скажу, старше покоління, звичайно, згадає школу, дитинство. Всі ми народжені і хто виріс в СССР, прекрасно пам'ятали і знали, хто такий Котовський. Зараз скажи моїм дітям, хто такий Котовський, та вони такого, навіть, напевно, такої фамілії не знають і не чули. А це ж, ну, я би скажу так, а це ж герой багатьох анекдотів. Чапаєв і Котовський, ні? А так, якщо серйозно говорити, учасник чотирьох війн. Не буду перечисляти ті всі війни, ви то можете почитати в Вікіпедії без мене. А я вам розказую не просто так. Я тут на історичному такому місцині, такій історичній. Знаходжуся я на території села Горанка, Тернопільська область, Кременецький район. І оце така долина, така дуже красива долина. Бачите, в цій долині відбувся сильний бій Котовського. Ну, скажу вам, не знаю з ким, чесно вам скажу. Так як він воював в чотирьох війнах: громадянська війна, Перша світова війна, українсько-польська війна і ще, там, не пам'ятаю, ще якась одна війна. Ну, за СССР його, звісно, сказали би так. Років 40 назад сказали би, що то герой, герой громадянської війни Котовський. Ну, а я зараз ще добавлю, що то учасник доволі кривавих подій на наших теренах. З його команди, з його рук багато наших земляків погинуло тут, в наших краях. Ну, але що було, то було. Історія є історія. І чого я саме тут вам розказую? Бій то боєм, тих боїв було багато, але є версія, що саме тут, саме оце, де посаджена ця береза, тут було посаджено три берези. Місцеві розказують мені, що то приблизно в 50-х роках посадили їх піонери, ті берези. А посадили їх не просто так, а саме тут був поранений саме цей Котовський. І на той час один місцевий хлопчина Йому приносив воду, пораненому давав, і пізніше він розказував, був учасником всяких піонерських зборів, розказував дітям, піонерам, як то воно було, той Котовський. Місцевий колгосп, а пізніше радгосп був імені Котовського. Була присвячена йому величезна, ну, Котовському маю на увазі, величезна виставка в школі. Якщо вам буде цікаво, я поцікавлюся в школі, може, там ще осталася якась інформація в якомусь, може, архіві шкільному чи щось типу того, може, якісь фотографії чи ще щось. Якщо буде цікаво, я попрацюю насчет тієї теми. Оце таке історичне місце. Тут був поранений Котовський. Котовський. А Котовський був командиром бригади, цей, як вони, кінноти. От така історія. Може, хтось ще щось знає, хтось щось чув. Пишіть, з радістю почитаю ваші коментарі. Ну, а молодому обростаючому поколінні, я думаю, треба знати все-таки, хто такий Котовський, як би там не було. Історична, як то сказати, постать. Як то, я вже починаю дуже говорити занадто грамотними словами. Не так, як дід Василь, то щось не то. От. Але він тут в наших краях воював. І от така історія. І я сьогодні тут проїжджав по справах і думаю, так. До речі, мене страшно болить живіт. Але я терплю, бо хочу зняти для вас контентик, щоб вам було цікаво, що подивитися вечірком. Все, бувайте здоровенькі. Ще хочу заїхати зараз на пай, подивитися, як там гниє солома на покосах. І розкажу вам, якщо вам цікаво буде, не цікаво буде, як там в мене в цьому році зародила гречка. Все, бувайте здорові, всього вам хорошого, миру, здоров'я і всього, кому що треба.